Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас зарядний пристрій від ToolkitRC з маркировкою M8AC потужністю 600 Вт. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Писали мені багато в коментарях, коли я там балансував акумулятори, заряджав акумулятори і так далі. У мене є зарядка з балансуванням типу iMAX. Це навіть копія iMAX, не чистий iMAX, коштував він там в районі до 1000 гривень, в тому районі в мене навіть був огляд. І кажу, мені там писали, каже: "Вова, купи собі нормальний зарядник з балансуванням" і так далі. Там багато в коментарях. Кажу, з часом собі куплю. От настав той час, я купив собі ось такий ToolkitRC на 600 Вт, який може балансувати 8S. Це ще зарядне можна використовувати як ЛБЖ. Давайте тепер коротко перейдемось по характеристиках. Дивіться, вхід у нас, він може працювати як від акумуляторів, тобто живити від акумуляторів, так і від 220. Він має всередині встроєний блок. Бо є варіанти такого зарядного, восьма версія, шоста версія, що їх потрібно заживити або від акумулятора, від блоків живлення і так далі. Потрібно докупляти блок живлення або живити, ще раз повторюсь, від акумуляторів. А це в нас все вмонтовано. Також він може працювати від акумуляторів, від блоків живлення від 7 до 35 вольт. Спокійно можна заживити, вхід є на XT60. Далі, батареї. Заряджає він любі голубі батареї, можете побачити, літій залізофосфатні, літіонні, нікель-металгідридні, свинець. Коротше, любе голубе він заряджає. Також по потужності максимально ви бачите 20 ампер, може 20 ампер пакувати. В нього є активне охолодження і так далі. Балансувати він може акумулятори струмом 1 ампер, що є непогано. І також розряджати акумулятори він може в 20 ампер. Екранчик у нас IPS, що непогано, з 320 на 240. І вихід в нього є також Type-C, максимально може видавати 65 Вт. Тобто від цього зарядника ви можете спокійно заряджати свої ноутбуки і так далі. Добре, давайте ми його розпакуємо, потім зайдемо на AliExpress, я вам покажу ціну, скільки він коштує. Коштує він немало, але він вартує своїх грошей, я вам серйозно кажу. Ось така от візиточка. Далі, що у нас в комплектації є? Сам блок зарядки. Жалко, що нема шнурів, я шукав з комплектацією, тобто, щоб були зразу для балансування дроти, але нема. Ну, у мене є ось такі, я собі ще зробив ще до того, на iMAX балансував. Оце в мене, якщо не помиляюсь, 5S на 5S. І ось таких дротів нема на XT60. Так він виглядає. Далі, що по комплектації? Давайте зразу цей папірчик відкинемо, не потрібно. Що непогано, дали в нас захисну плівочку на екранчик, щоб не царапалось, це я пізніше наклею 100%. Ось так, бачите, є захисна плівка, це є плюс. Далі, мануал, інструкція, в принципі, я вам все прочитав, розказав, що тут читати інструкцію, тут нема що розбиратися. На коробочці все пише. Далі.
Сам шнур для під'єднання і в нас USB Type-C, щоб під'єднати до компа. Через Type-C ти під'єднуєш собі до компа. Добре, далі ці коробочки ми також відставляємо, нам не потрібно, шнур ми розмотаємо. І будемо зараз підключати і перейдемось по налаштуваннях, що він може. Ну, в принципі, я вам вже все сказав. По керуванню у нас є кнопочка і ролик з кнопочкою. Ось такий ролик, джойстик. Ззаді, як ви бачите, великий кулер охолодження. Тут у нас порт живлення від акумуляторів. Бачите, у нас DC 7 35 вольт. Тут у нас живлення від 100 до 220 вольт, тобто 240 вольт. З цієї сторони в нас вихід XT60. Це в нас до моторчиків, сервоприводи там тестити і так далі. Це в нас стандартний вихід для балансування і також Type-C вихід до 65 Вт, як я вам казав. Добре, давайте швиденько зараз підключимо і перебіжимось по налаштуваннях. До речі, тут є москальська мова. Є англійська, москальська, дуже багато там італійська, ну ви поняли. Під'єднуємо його. Ось так. Вімкнули. Він нас запікав, все працює, запустився, показує температуру, по ходу показує температуру всередині, ватт години показує, також показує напругу. Тут у нас вольти, тут у нас струм, тут можна переключати ось так по комірочках роликом. Ця кнопочка назад і також заходить на налаштування. Давайте з самого початку ми зайдемо в налаштуваннях, виставлю москальську мову, буду довго переводити з англійської на українську. Щоб зайти в налаштування, зажимаємо кнопочку, тримаємо, заходимо. Зараз ми тут знайдемо мову, персоналізація, це, напевно, тут. А от мова є, нажимаємо англійська, це я не знаю, яка, французька, італійська, китайська, звичайно, ще якась, чи японська. Нам треба москальська. Є москальська, окей, супер. Тепер давайте назад. Тепер зайдемо сюди, налаштування входу, вибір живлення автоматично. Вид в нас стоїть адаптер, максимально 220 вольт, струм 9,4 ампера. Діапазон у нас 22-26 вольт. Тепер давайте назад. А, назад воно повністю вийшло. Давайте ще раз зайдемо, зажмемо. Налаштування входу ми дивилися. Тут у нас є якесь обмеження. Ага, по температурі. Внутрішня температура 80. Давайте я зміню на 60 градусів. Ось так. Нехай буде хоч 65, трошки велика. 66, окей. Зовнішня температура 60 нехай буде. Далі по часу вибираєте 200 хвилин. Давайте ми по часу також вибираємо. Та нехай так буде поки що 200 хвилин, потім доналаштую. Да, так, далі в нас по ємності 30 ампер годин. Що в нас тут можна вибрати? 1 ампер годин, 30. Давайте поставимо максимально 100 ампер годин. Далі листаємо. Персоналізація якась. А ну, підсвітка в нас на шістку досить яскраво. Я вам скажу, дивіться на десятку, як яскраво. Давайте ми залишимо на десятці. Окей. Далі операції. А що за операції? Ага. Це в нас звуки максимально.
Максимальну звучність. Бачите, це у нас зумер. Давайте залишимо на 6, нехай буде далі. Мова, стиль меню. Дивимось стиль меню, який в нас тут є. Світлий і темний. О, давайте залишимо темний. Темний набагато приємніший. Окей, темний зберігаємо. Вибрати батареї. Що за вибір батареї, я не розумію. Включити і виключити. Продовжити роботу. Що це в нас є? Це, походу, коли ви витягуєте один акумулятор, ставите другий і не треба нажимати там старт, вибирати і так далі. Це ви можете включити, виключити. Далі, що в нас? Після завершення заряду, я так поняв, в нас закінчити заряд. А ну, давайте ще раз. Закінчити або підзаряджати. Бачите, підзаряджати. Закінчити. Нехай буде закінчити. Балансировка батареї в нас завжди, або 500 мВ, 400 мВ, коли буде між акумуляторами. Давайте заберемо завжди. Далі в нас скинути до заводських налаштуваннях і номер пристрою. Далі давайте назад. Все, ми тут перейшли назад. Тут, якщо ми раз нажимаємо, вибираємо тип акумулятора, вибираємо літіон, нехай буде літіон акумулятори, назад. Бачите, скільки у нас тут видів акумуляторів? Просто нереально. Коптери. Тут вибираємо моделі, дивіться, які тут є моделі. Mavic, Air 1, 2, Фантоми. Коротше, дофіга є дронів, Avata, FPV дрони є, як ви бачите, можна заряджати. Давайте назад. Максимальний струм вибираєте і старт вибираєте. Давайте я виберу літіон. Літіон. Окей. Далі у нас комірки. Вибрати один авто або 1, 2, 3 і до 8S. Тут, я думаю, ви зрозуміли. Режими заряду. Вибираємо режими, заряд, розряд або зберігання. Назад. Далі кінцева напруга. Також можете вибирати собі. Тут у нас йде 4,15. Я вибираю 4,15, нехай буде ось так. Струм заряду вибираєте також 3,5 ампера. Тут можна вибрати, як ви бачите, від 0,1, від 100 мА до 20 А. Нехай буде 2 ампера. Ну, давайте візьмемо 3 ампера, 3 ампера, ось так нехай поки що буде. І тут ви нажимаєте старт. Також це зарядне може виміряти опір на кожних комірках, що є дуже непогано. Давайте я вам покажу, давайте ще назад. Коли ми зажимаємо цю кнопку назад, зажимаємо, тримаємо. Саме перше, це в нас виміряти внутрішній опір акумулятора. І це зарядне вимірює опір на кожних комірках, що непогано. Тут сигнали, сервоприводи, моторчики міряти. У нас USB інформація. Також, коли ви будете з Type-C, тобто розряджати, тут вам все буде показувати, який струм, напруга і так далі. Давайте назад. А це електричество, що по-москальськи, тут оце блок живлення. Це ЛБЖ. ЛБЖ. Ви собі тут наставляєте напругу. Тобто хочете якусь напругу там до 35 вольт, якщо я не помиляюсь, як писали там, ні, 35 вольт. Вибрали собі напругу, під'єдналися отут від XT60 крокодильчиками там і так далі, і собі маєте повноцінне ЛБЖ. І струм також вибираєте ампера, і тут нажимаєте старт, супер, користуєтеся як ЛБЖ, що є непогано. Добре, що ми будемо заряджати? Звичайно, взяв я ось такий от Дніпро М. Попробуємо збалансувати. В принципі, він заряджений. Ось заряджений. І взяв я, ось у нас лідер. Також це у нас 5S. Попробуємо поставити на балансування. В принципі, старі акумулятори, які вас довго служать і щоб вони служили, там, я думаю, їм не лишнє буде зробити балансування, і вони таким чином довше проживуть, що непогано. Розбираю я один акумулятор, другий акумулятор. Зараз під'єднуємо балансувальні дроти, під'єднуємо ці дроти і зараз попробуємо збалансувати, зарядити. Так, друзі, підключив я Дніпроемовську, вона саме довше в мене з 21-го року. Ну, я рідко ним користуюся, чесно, це на шуріку воно стоїть, деколи на маленькій косярці воно користувалося. Як то кажуть, цим акумулятором під хвіст не давалося. Дивимось сюди. По балансу 3,9, 3,914, трошки є, четверта комірка 3,89. Ну, це не критично, народ, не критично. 3,918, баланс просто ідеальний. Давайте заміряємо внутрішній опір цієї батареї і повністю всіх комірок. Давайте виберемо виміряти. Зараз виміряє. Дивимось. 35 на комірку, 35, друга комірка 34, 34, 34 міліоми. Давайте ми заміряємо тестером, чи в дійсності так воно і є на кожну комірку. І п'ята комірочка показує 34 міліоми. Дивимось, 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 що це в нас виходить. 34 міліоми. 14 міліом, бачите. Так, друзі, чому показало такий опір? Тому що це зарядне міряє по двохконтактній схемі. Плюс у нас втрати на дротах і так далі. Ну, ви самі зрозуміли, краще цьому зарядному не довіряти. Це приблизно, щоб ви мали розуміння, який опір в акумуляторах в збірці. Краще міряти тестером. І це саме буде краще, там URL або цим фнірсиком і так далі. У мене відео не записалось, тому поставив я кадр на паузу і записуємо голосове. Цей акумулятор я розрядив і поставив на балансування. Зараз ви будете бачити результати, як збалансували це зарядне. Заряд у нас вже пройшов, окей, готово, воно запілікало, зарядило до 2044 вольта. Ось так. 4,87, 4,86, 4,86. Ідеально збалансувало, просто ідеально. І супер, як ви бачите, все супер. 478 мА влилося в цей акумулятор. Пройшло 23 хвилини 58 секунд. Непогано. Давайте наступний у нас буде лідер. Також станемо, збалансуємо, таку профілактику зробимо. Так що погнали. Підключив я лідера. Дивіться, давайте ми заміряємо опір, подивимося.
Нехай воно заміряє, що нам покаже на лідеру, на кожній комірці. Бо в нас тут 2P 17, 14, 18 мільйонів. Напруга показує 3,929, 3,900. Також великої розбіжності нема. Ну, в принципі, можемо поставити і заряджати. Давайте ми старт. Окей, до 2075 буде заряджати. Ось так. Тобто майже до 21 вольта, бо я виставив 4,15. Там можна виставляти собі 4,15, 4,1, 4,10, тобто ось так. Все в нас заряджається, все в нас балансується. Так, друзі, по лідеру давайте я вам покажу, воно ще по до сих пор балансується. Бачите, 300 мА ще. У нас йде 1,1 ампер годин залилося сюди. Перша 450, друга 450, третя 451, 152, п'ята саме більше, 153 вибиває по опору. Ви бачите, 19, 16, 16, п'ята комірка, трошки великий опір. І 19 міліом це третя комірка. Ось так. Ну, в принципі, все супер. Ось так розкинули, поставили, збалансували, і акумулятори будуть набагато довше працювати. Повірте, такі от профілактику робити, як то кажуть, обслужити цей акумулятор. Продути, почистити спіртиком гарно, і буде все працювати довго і нудно. Ну що, провіримо ще порт, звичайно. Що він там видає, 65 Вт чи не видає. Давайте спробуємо, зажмемо. І в нас інформація USB. Так, спочатку, давай cancel, спочатку по пульсаціях подивимось. 40, як ви бачите, 39-40 пульсації на холостому ходу. Давайте дамо навантаження. Все по стандарту. В 1 ампер тримає спокійно. Це в нас 42 мілівольта. Ось так. Добре, 2 ампера. 44-45 до 50 мілівольт. 3 ампера. Тримає 47-48 мілівольт. Супер. Давайте по протоколах перейдемось. Що там по протокольчиках в нас він може видавати? Чи є дійсності 65 Вт? А ну, запускається. Бачите, у нас тут відображається споживання 0,05 ампера споживає, час показує і так далі. І напруга 5 вольт. Так, загрузилося. Дивіться, Power Delivery у нас присутнє 65 Вт, Apple, BC, Samsung, Huawei, Quick Charge 2.0, 3.0, Pump Express навіть є. 1.1, 2.0, Quick Charge 4.0 і Quick Charge 4. Непогано, я вам скажу, непогано. Добре, відключаємо. Тепер давайте заглянемо всередину, як тут у нас все виглядає. Ось такий у нас тут шлейфік. Все дуже гарно і цивільно зроблено. Ось така у нас плата. Давайте розкрутимо цю плату. Ось так це все в нас виглядає всередині. Ось такі от радіатори, охолодження. Все в нас тут гарно на термопасті. Ну, шикарно зроблено, що я вам скажу. Немає ніяких залишків флюсів і так далі. Дивіться, яка павічка. Акуратно, все просто клас.
Я вам скажу чесно. Плата, як ви бачите, у нас пролита лаком оця от верхня. Так що все супер. Тепер, друзі, по ціні покажу вам на AliExpress 3616 гривень воно вартує. Так, ця зарядка вартує свої грошей, це 100%. По відгуках в нас 4,8. Люди, в принципі, задоволені. Якщо дивитись других продавців 400, ну я вибрав де саме дешевше. А о, є 3537 на пару гривень дешевше. Ось так це все виглядає. В загальному апарат, я вам скажу, крутий. Мені дуже сподобалась функція ЛБЖ. І що ти можеш приєднувати його до 220 і від акумуляторів чи від блоків живлення других. Так що ось так. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.